Той хлопець закинув.
Понімаєте?
Ви знаєте, ми просто спільно думаємо, і нічого дивного, що ми зійшлись, тому що я дівочі громади почав створювати ще в 95-му році. Моя мама особисто була членом дівочої громади. І вона мені розповіла, як тут на Галичині в нас було молодь, як вона виховувалася. В дівочу громаду, в парубоцьку громаду не кожен міг попасти. То був відбір, відбирали, вона розповідала, що їх там вчили, то <clears throat> от моя мама особисто знала астрологію, хіромантію, фізіогноміку. Вона володіла народну медицину, вміла оці всі страви національні готувати. Тобто там в них от в дівочій громаді дуже серйозне йшло навчання. Дівчат готували до побудови сімейного життя, виховання дітей. І відповідно, що жінка мусила, так як вона по тілом слабіша від чоловіка, то вона мусила використовувати магію, яка заключалася в езотеричних науках. І щоб не помилятися, то жінки мусили знати. От моя мама, наприклад, глянула на людину, на риси обличчя, вона каже, що та людина має такий характер, вона така, така, така. І навіть казала, а от з тою людиною будь обережний по рисах обличчя. Бо як вона брала вже руку, подивитись по руці, то вона зразу казала, що то, хто то, можна, не можна. Ну, але ж то закладалося ще, коли вона була маленька, то ще було до 39-го року.
То від предків генетично, мабуть, йшло.
То йшло з роду в рід, з покоління в покоління. Вона, до речі, зустрічалася з хлопцем, який був старостою Парубоцької громади. От, і там в Парубоцькій громаді вже вчили такі речі більше близькі: бізнес, там, побудова господарства, сім'ї, ну, таке. Тобто, якщо вже сходилися пари, то цікаво, що заручини організовувала дівоча громада і парубоцька громада. І тоді робилися заручини, де вони урочисто обіцяли, що, ну, одружаться і будуть будувати сім'ю. Розумієте? Тобто, а вже потім, коли вже пройшло заручини при сприянні парубоцької дівочої громади, тоді вже через деякий час йшло весілля, батьки благословляли. До речі, без благословення батьків одружуватись не можна було. От. А зараз наші от діти навчені не поважати батьків.
На жаль.
Вони, на жаль, вони не знають, що батьки – це їхні боги, які їх породили. І І їм треба постійно дякувати за те, що дарували.
Але як ви пишете в книжці, що породили батьки перелякані, налякані тим совєтізмом, і які прожили в тому страсі, народили дітей, то діти ще не здатні, це покоління і, мабуть, майбутнє, ще не здатні так оцінити і осягнути, бо ми, на щастя, мабуть, ми всі йдемо з пращурів, з нашого минулого. Хто не знає, не знає своє генеалогічне дерево, хто не знає своїх пращурів, то той не може будувати вільним бути воїном світла, він не може бути вільним, розумієте? Та людина, яка поборола той страх, як от та тільки людина може здатна поважати і батьків.
Так.
А наша ціль, наша мета виявляти, от, наприклад, моя жінок таких, от пані Марія з Івано-Франківська, вона наша берегиня, представляє наш рух на Івано-Франківщині жіночий. Ми то порозумілися і зрозуміли, і дійсно, як ви кажете, виявляємо самих чистих, самих правдивих, самих людей, які здатні без грошей, пожертвено, безкоштовно, з великою відповідальністю за ту роботу, яку роблять, вести за собою людей.
Справа не в тому. Ви розумієте, що коли чужинці прийшли на нашу землю, вони запровадили чужинські закони життя. Ми раніше жили як родина. Чому слово народ? Народ. Воно ж включає в собі народ, тобто над родами.
Нарід.
Народ – це той, що об'єднав всі роди нашу. Українці між собою жили як брати. Ти ж не будеш в брата брати гроші за те, що ти робиш щось. Чому у нас практикувалися такі поняття, як толока? Коли всі гуртом йшли, допомагали збирати урожай, коли всі йшли будувати хату разом. Розумієте, тобто ми жили по-інакшому. Чужинці прийшли, вони не могли того зрозуміти. Вони запровадили свої закони. Бо наші закони були для чужинців дуже строгі. Дуже строгі. Наприклад, якщо чужинець приходив на землю, от прийшов до нас, 3 дні ми його приймали, все, що хотів. Їв, гуляв, відпочивав. Через 3 дні йому казали: дякую тобі, пане брате, йди собі далі.
Бувай здорові.
Так.
Так.
Якщо він не хотів йти, ну казали, ну, якщо не хочеш ти, то мусимо з тобою вирішити.
Що ти будеш робити?
Збиралася громада сільська і піднімалось питання: от є такий-то чоловік, значить, він хоче в нас залишитися. Тоді хто його прийме? Ну, хто підняв руку, то того віддавали йому, і 8 років він мусив бути наймитом. 8 років він працював в тій сім'ї, яка його прийняла. За той час він мусив вивчити мову нашу, релігію, звичаї, обряди, традиції. Через 8 років він здавав екзамен.
Якщо він не знав цього, його били палками і виганяли. Якщо він знав, то йому давали землю, і він ставав повноцінним громадянином.
Хазяїном.
Так. А от чужинці, бачите, понаходили такі, які зневажали нас, нашу мову, і вони запровадили інші злочинні закони через купівлю, продаж, шахрайство, обман. І от чому наші люди от кажуть, що українці — це лохи. Вони дуже довірчиві. Ну, бо ми генетично звикли жити в родині. Ми віримо, нам кажуть, ми віримо.
Так.
А ми ж не можемо подумати, що нас хтось дурить. Чому? Тому що ми тисячами років жили як одна сім'я, одна родина.
Ми нікого не дуримо, тому ми не допускаємо, що нас можуть дурити.
Ніколи нікого не дурили. І тому от навіть в нас в області проводили статистику кримінальності, то 90% злочинів роблять не українці. Розумієте? Тобто саме поняття злочин, воно прийшло з інших держав, інших народів. І <clears throat> тому ми зараз маємо в державі там вірменські клани, грузинські клани, там, азербайджанські клани, узбекські клани, єврейські клани, москальські клани. Вони всі так кучками живуть, об'єднуються проти нас.
Так.
Бо їх об'єднує чужина.
І трапилось так, що 67% в Верховній Раді вже їх.
А саме Саме страшне, що сталося.
Не українці.
Найстрашніше, що сталося, це те, що раніше українців об'єднувало що? Любов до рідної землі, любов до родини, любов до рідної мови, любов до рідної держави. Зараз українцям нав'язали, що мова не така, держава не така.
Що є якісь європейські цінності, які цінніші за наші цінності.
І найгірше то, що от люди ходять і кажуть, то не так, і то не так, і то не так. Ну, відповідно, виникає запитання, а що заважає вам змінити ситуацію? Що заважає?
Нічого не заважає.
Нічого не заважає.
Люди сплять.
Навіть оце питання, що ви говорите, територіальні громади, я давно то питання контролюю, дивлюся збоку. Я бачу, що люди не Хочуть стати активним началом.
інертні, сплять.
Українці будуть мати державу вже тоді, коли вони нею будуть керувати. Українська мова буде панівною лише тоді, коли нею заговорять мільйонери, мільярдери. Розумієте, коли та мова буде престижна. 362 роки московські окупанти весь час говорять одну і ту саму фразу, що в нас мова селянська, що ми селяни, а от вони городські, це от типа круто. Хоча, ви знаєте, як починається війна, куди ті всі втікають?
Село. Там, де є їсти, там, де люди щось мають. От, так що, до речі, нічого дивного в тому немає. Рим точно так само робив. І Візантія точно так само. І от подивіться, була Візантійська імперія, вона здохла. Мова її мертва. Так само був Рим, він здох. Мова римська мертва.
Чия мова, того влада. Чия влада, того мова.
Здохне Російська імперія, здохне їхня мова.
Конфуцій
Ну, якщо в 18-му році вісім губерній довкола Москви говорили по-татарськи, ну то про що ми говоримо? Коли мову російську створював Михайло Ломоносов в 1760 році, про що ми говоримо? Мова російська отримала сильніший розвиток при Сталіні, тобто при совєтській власті. А нам розказують, там, древний русский язык, там, ай-яй-яй, ой.
Русский, російська мова пішла із Києва. Це як якийсь діалект вже руська мова із Києва. Русский язык. Чому? Отак воно. Приїжджав француз, дідушка 86 років, він патріот України, його батько був вивезений, вірніше, втік при білих ще в 20-х роках. Дід народжений в Франції, він Київ, Вовк Киричеївський. І він розказував ті речі, які дійсно, що центр Європи, ми і є центр Європи, це Київська Русь, і звідси пішло все, як той казав, населення, і вже та Московія створилася далі, вже далеко пізніше від нас. І вони рахують, що ми якийсь молодший брат. Ми маємо самодостатній народ, і ми воїни світла, а ви самий, самий головний воїн світла. Я так зрозуміла, бо я називаю воїни світла людей вже 2 роки з нашого монастиря, гадки не маючи, що я є вашим спадкоємцем, є вашим побратимом, є вашим поплічником, розумієте? І коли я оце глянула, то я, звичайно, не могла, будучи тут і навіть не будучи тут, сюди до вас дойти для того, щоб просити вас благословення і вас присягу своєму народу. Бо я всім то даю, розумієте, щоб мені не казали, що то я самозванка. Я прийшла до вас як до батька і прошу вас оцього благословення.
Добре, обов'язково.
Вот. Символ того, що воїни, діти мають знати бойові мистецтва. Розумієте?
Так.
Тому що, а це як символ того, що вони цілують цю шаблю, я кладу їм її на голову, і вони кажуть, що служу Україні. Це все, що вони говорять. А для мене це як символ, що це вже козацький рід і козачата. І оця старинна ікона, бачите, на ній немає хрестів. Це старинна козацька ікона. Це теж вона мені в монастирі залишилась, бо приходили священники, в мене багато різних ікон, я не додержуюсь якоїсь певної релігії. Я розумію, що релігія – це релігія, а Бог один. От. І Бог – це Бог.
Та релігія багато, при чому тут? То просто кожен народ створює свою релігію. Росіяни створили агні-йогу, американці створили саєнтологію, євреї створили християнство, юдаїзм, мусульманство.
Да. І нам треба в мирі жити з ними.
Тобто, але є ще ламаїзм, буддизм, їх, до речі, більше, щоб ви знали. Буддистів в світі більше, набагато.
Більше, ніж мусульманів.
Більше.
Мусульмани мільярд 300 мільйонів мусульманів. А буддистів ще більше.
Да. Ну, візьміть, Китай же ж буддистський. Скільки в Китаї живе?
Дуже багато.
Ну, Індія вся буддистська.
От бачите, від вас я вже інші знання получаю.
Дві держави. Дві держави. Китай офіційно має 1 мільярд 300 мільйонів населення. Неофіційно, за підрахунком американців, в Китаї є 2 мільярди 200 мільйонів населення. Значить, от зараз в Китаї є 50 мільйонна армія. На випадок війни в Китаї піднімається 450 мільйонна армія. На випадок війни. Розумієте? Індія 1 мільярд 200 мільйонів населення. Це все є буддисти. Розумієте? Там трошки є в них кришнаїти, вішнаїти, там індуїсти, маленька грамулечка християн там, і то ті, що стали зрадниками. Ну, от, трошки ламаїстів є. Але в основному в світі поширені інші релігії. От, подивитися по карті, наприклад, чому немає парадів голубих в Китаї чи в Індії? Там зразу смертна кара, там ніхто не говорить. Якщо він голубий, відрубали голову і все, бо це є брак.
І став голубий зразу <laughs> після голови.
Да. Чому всі паради голубих в християнських державах? Чому в мусульман нема парадів голубих? Тому що там смертна кара за це. Розумієте? <laughs> Так що кожна релігія має якусь свою хорошу, а якусь свою слабу сторону. Ну, тому тут треба завжди Говорити як, що, значить, ми
Ми християнська держава. Ай, я поставлю свої Так.
маємо Бога в серці. Оце саме головне. Бо Бог нам дав дві речі дуже важливі. Це совість і інтуїція. Тому наші предки казали: "Чую потилицею", тобто інтуїція каже, "чую потилицею, що то так треба робити". Або казали, отак по совісті поступати, а отак не по совісті поступати. Розумієте? Бо совість це була якби терези, де ти зважував правильність своїх вчинків чи неправильність. От. Тому, звичайно, хотілося б, ну, щоб ви зрозуміли, якщо ви стали на шлях лицаря світла, то ви повинні зрозуміти, що світло — це є Бог.
Всі релігії
Без світла не було би світу. Бог — це є добро. І Бог — це є любов. І щоб ви знали, що слово «правда» зі санскриту перекладається як сконцентроване світло. Тобто правда — це є найчистіше світло.
Як я веду програми «Правда, як вона є».
О, тому якщо ми <clears throat> хочемо говорити про лицаря світла, то спочатку треба говорити про правду.
Правду ми завжди говоримо. Правда, як вона є. Всі мої програми «Правда, як вона є».
<clears throat> Ну, тепер поясніть мені, будь ласка, якщо ми говоримо про правду, от, і хочемо, щоб вона запровадилася, то чому відбувається таке, що люди, які ще недавно знищували людей на Майдані, далі ходять живі, їх ніхто не судить? Чому ті, що ограбували Україну на мільярди,
Ми піднімаємо ці питання в кожній програмі.
Всі, як то кажуть, не наказані? От
В кожній програмі, Володимир Степанович, в кожній програмі, нема жодної програми, де якої я б не піднімала ці питання.
Ну,
навіть з тим же, я вибачаюсь, навіть з тим же Маломужем, коли я запитую, як я, коли був суд Верховний, я стала третьою особою на захист президента України, але не на захист президента Порошенка, а на захист інституту президентства. І коли я прийшла до Маломужа, я кажу, як можна захищати інститут президентства, коли президент зрадник? Розумієте, такі питання. Я говорю абсолютну правду, не боючись і беручи на себе відповідальність і розуміючи, що я навіть ризикую життям і всім іншим, тому що ми, на жаль, живемо сьогодні в дуже страшному світі, переломний такий період, якщо ми, воїни світла, здолаємо тьму, а ми маємо це зробити правдою саме, несучи в люди, спілкуючись з людьми, говорячи про це, ми маємо пробити цю бреш, тому що, скупивши канали, а сьогодні наш президент, коли дообирався, до речі, на 2 роки, а не обирався на повний термін, дообирався, всі мовчать, про це ніхто не говорить, крім мене та, можливо, ще кількох людей. І коли Говорив, що я продам п'ятий канал, то сьогодні скупивши канали 112, 1+1 і так далі, і так далі. І знову ж таки несучи людям брехню, брешуть про армію. Сьогодні говорять, що в АТО у нас майже всі добровольці. А коли я проаналізувала і зрозуміла, що коли йде обов'язкова мобілізація, дітям дають контракт підписати вже там на місці, а звітують, що це всі контрактники. А АТО — це люди, які мають бути спецоргани, які обучені військовим знанням. А в нас беруть дітей по 18 років, і вони в боях загибають. На одному Стрию, в якому ми приїхали, 12 людей, маленьке містечко, 12 хлопців загинули. За що вони загинули? Розумієте? І коли оце ми розказуємо цю правду, там випробовують на території України різні види зброї, от, зараз, сьогодні, на нашій території. Сьогодні Україна в десятки перша в десятці, де люди помирають від забрудненого повітря, і це правда. В останні десятки по якістю доріг, і це правда, тому що сьогодні при владі непатріотична влада, яка, вибачте, тільки за збагачення, тільки за корпорації і тільки за те, щоб чим більше винищувати нашу націю, тим краще вони себе почувають, бо ми, на жаль, не збудували державу Україна, на жаль, тому що владу прихватизували, і в нас сьогодні при владі олігархи, які по Конституції написано, що основним джерелом влади в Україні є народ, і це теж брехня. Нас залюлюкали, під кожного президента переписують конституції, все інше, і обману ведуть народ. Люди ж сплять, вони думають, якщо впаде бомба на подвір'я сусіда, то вона їх ніяким чином не мине. А насправді ми дихаємо всі одним повітрям. І те, що відбувається, люди повинні розуміти і знати. І ми повинні, як воїни світла, нести цю просвітницьку роботу в люди, спілкуватися з ними, переконувати. Як сказав Чейпеш, майдановець, в мене їх є 800 людей, які зі мною спілкуються, вони кажуть, що Валентина, не страшно, Валентинко він на мене каже, не страшно, у нас вже є тих 1,5% людей, яких не продасиш, не купиш нічого. А я кажу: Міша, воно то так, але нам треба спілкуватися, і нам треба не просто, що ми такі є, а треба побільше робити поплічників наших побратимів, які мають долучатися до нас. Бо що таке 800 чи 1000 людей на всю державу, наприклад? Нас є значно більше, але ті люди, вони не знають один про одного. А якщо ми будемо знати, в нас буде єдиний інформаційний простір. Я не збираюся йти в депутати, президенти, нікуди. У мене жіночий рух ставить метою виявити громадянсько активних жінок і дати їм розвинутися, щоб вони йшли в ті гілки влади. Моя мета, ціль одна. У мене вже є прес-центр телекомпанії «Stolica», В Голосіївському парку в Америці є фірма, вона давно, в 12-му році зареєстрована, Media Corporation. Моя ціль і мета от бути шустрим, тільки не таким шустрим продажним, де за долари, за бабло йдуть в ефір і роблять рейтинги, і брешуть. І знову ж таки ті самі політики, ті самі Юльки, ті самі Порошенки, їхні сраколизники розказують нам і втирають нам одну й ту саму брехню.
Пані Валентина, я вам скажу чесно, от недавно почув дуже цікаву інформацію.
Так. Вибачте, що я...
Чоловіки Турції дуже сильно обурені тим, що більша половина поліції Турції є жінки.
Не жінки.
Коли вони їх арештовують і наказують, то це сильно обурює, бо вони ж мусульмани, ну як, жінка арештовує чоловіка, жінки тримають їх в тюрмах. Ну і висловили протест, що треба, щоб в поліцію не брали жінок. Я кажу, нам би такий запровадити цей почин, щоб, наприклад, жінки йшли в поліцію. Я вірю, що вони б більше порядок навели. В поліцію, в тюрми, хай би йшли, хай би наводили порядок.
Жінок на 3,6 мільйона більше в Україні, чим чоловіків.
Та жінок більше набагато, і жінки в нас більш тверезі, що мені приємно сказати, більше чоловіки вже, тому чоловіки і так вмирають швидко.
Інтуїція в жінок більш розвинена, як ви кажете, від Бога.
А дивіться, наша країна останньою позбулась матріархату. Наш же матріархат був до недавно. Чому ми не сприймали чужих релігій, бо там Бог був чоловік. У нас же в старій релігії Бог мав дві суті. Лель — Леля, от, Ор — Орій. Розумієте? Тобто подвійне все було. У нас були храми чоловічі, храми жіночі. А потім всі жіночі храми знищили і залишили тільки чоловічі. І чомусь жінок ставлять в храмі зліва, а чоловіків справа. Це, як би сказати, говорять, що жінка — це поза законом. Бо пішов наліво, це означає порушив закон. Розумієте? <laughs> Тоже так продумано все якось так.
Політика це все.
Політика.
Це для того, щоб розділяти, для того, щоб брати в свої лапища і маніпулювати свідомістю народу нашого.
Так що я тішуся за вас, що ви
Я тішуся, що мене Бог до вас привів.
От.
Тішуся дуже.
Ну, що сказати?
Більше того, я вам відповідаю, ви пишете в 20 країнах, я буду популяризувати, я буду медійним вашим партнером нашим. І от ту роботу, яку ви робите, страшенну, таку важку, непосильну, таку сподвижницьку, яка дуже потрібна для нашого суспільства, бо навіть заборонили в вишах фізкультуру, в вишах, ви знаєте, фізичну культуру заборонили, бо десь от хтось там помер, то дитина на уроках, заборонили. То що це за нація буде, яка не буде займатися фізичним вихованням?
Так, комп'ютери все роблять, діти мало рухаються.
Розумієте, Володимир Степанович?
Ну що, я думаю, пані Валентина, треба, щоб ви...
Я прийшла до вас, щоб ви мене благословили. Чули?
Добре.
От, я вас дуже прошу, да, на цю роботу, щоб я знала, що це я отримала від вас.
Добре, значить, встаньте тоді, будь ласка. Встаньте тоді. Так <clears throat> як ви стали на шлях воїна світла, то я хочу, поклавши шаблю на ваше ліве плече, щоб ви сказали, що вірою і правдою будете служити нашій рожаниці, роду жіночому всьому і захищати всіх жінок на Україні і в світі.
Присягаю перед Богом, присягаю вам, присягаю українському народу, доки б'ється моє серце, доки я жива, я буду вірою і правдою служити українському народу, нашій нації, для того, щоб в Україні дійсно була держава українців, а не якихось інших людей, які узурпували владу.
Так, найголовніше почати з жінок.
Жінок, жіноцтву клянусь.
А тепер з правого плеча ви присягаєте, що ви будете служити роду нашому чоловічому, відстоювати правду і добро.
Так. Присягаю перед чоловічим родом, що буду боротися за те, щоб був гетьман справжній в Україні, за те, щоб розвивалось козацтво, за те, щоб козачата наші отримували ті знання, які ви даєте, щоб це було поширено, щоб це знали по всій Україні. Присягаюся чоловічому роду.
Добре. А тепер прошу, щоб ви схилили голову перед тою шаблею, поцілували її, і щоб ця шабля, вона постійно супроводжувала вас в житті і була символом вашого лицарського стану. Хай Бог.
Щиро дякую.